Ніколи не робіть сьогодні те, що можете зробити завтра. Але у даному випадку це не стосується розлучення, офіційного оформлення розлучення, коли вже ви точно, 100%, абсолютно вирішили не жити разом. Тому що далі можуть бути наслідки, про які розкажу в цьому відео. Тому, щоб не затягувати, поїхали. Всі знають, що всі хвороби від нервів. І от уявіть, не живете ви там з молодим чоловіком, чи вже не молодим, чи з молодою, не молодою. А воно, ну так часто обзиваються про колишніх, набралось кредитів. Споживчих, там вашої згоди не потрібно було. Звичайно, ви, якщо буде потрібно, доведете, що ви їх брали не для себе. Але в нас такі тут забороняють колекторів, цих телефонних терористів тощо. Але вони, повірте, знайдуть ваш номер, будуть вам дзвонити, погрожувати, виселити вас із вашої спадщини, чи яка квартири, будинку, яка належала, чи який належав вашому прадіду, і тероризувати. Тому для уникнення цього, якщо ви точно не живете, заява в ЗАГС чи заява до суду і розлучилися. Є таке прислів'я гарне: якщо хочеш розсмішити Бога, то розкажи йому про свої плани. В моїй практиці зустрічався такий випадок, люди не жили разом уже 10 років, затягували з цим розлученням, оформленням, в кожного свої діти, і один з них помирає. Доволі молода людина. Друга людина, теж доволі молода, включила всі свої мінуси, негативні спогади про колишнього чи колишню, не буду уточнятися, і подала теж заяву про спадщину. А що? Він же мені винен. І з його дітьми приймала спадщину. Тому що забули офіційно розлучитися. Їм так було зручно. Чи для чого це вони робили. Тому не живете разом, теж розлучайтеся, бо ми не знаємо, тим більше ракети літають, що буде завтра. Діти – це подарунок долі, а не наша заслуга інколи. От не живуть люди разом, нові стосунки і появляються нові діти. То бігають до суду, бігають далі до ЗАГСу, визвонюють того колишнього чи колишню, прийди, напиши заяву, що дитина не твоя. Створюють собі додаткові проблеми із цим, тому що всі діти, які народжені в шлюбі, вони записуються відповідно до свідоцтва про народження, тим більше чоловіки. От не живуть там з жінкою, не мають уже стосунки, а якщо вона родить дитину, і ви будете додатковим батьком. А якщо вона живе без совісті чи без клепки в голові і подасть на аліменти, ви будете батько, будете це оспорювати, робити щось, якщо вона вам треба. Тому ще один ризик, якщо не живете, то розлучайтеся.
Потенційна купівля нерухомості. Захочете купити, от там складаєте кошти, готівочку, ніхто не забере колишній колишній цю готівочку від вас з кармана не витягне, тим більше вона на інших горизонтах житлових. А ви собі складаєте, от є об'єкт, ага, згода іншого або розлучення. І додаткові нерви, час і гроші. Тому ризик це, ви самі не знаєте, ну, якщо людина складає на окреме житло, чи на додаткове, чи на 10-ту квартиру, але одружена з кимось, то бажано розлучитися. Ніхто не знає, який там подарунок чи сюрприз долі нам принесе наступний день. Можливо, перебуваючи в статусі неофіційно розлученого чи розлученої, ви зустрінете свою долю. А вона вам чи він вам не повірить, що ви розлучені, вже не живете разом. І ви її втратите. От такий морально-етичний ризик, не пов'язаний з юридичними проблемами. Тому, як висновок, робіть все вчасно, але живіть разом довго і щасливо. І порозуміння вам. А з вас підписатися на цей канал і знати про всі можливі юридичні ризики. Дякую за увагу.